Перш ніж почати нашу сесію, я би просив святих отців поблагословити нас на плідну працю.
Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого отвіту не знаючи, оцю молитву, як Владиці, ми грішні приносимо. Помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, ані не поміни беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, і збав нас від ворогів наших, бо Ти єси Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твої, ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не погинули, але збавились Тобою від Ти бо єси спасіння роду християнського.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбивий і Богом бережений край наш, за уряд, військо і за всю людність його, щоб Господь Бог наш сприяв, допомагав нам у всьому і беріг від усякого ворога і супротивника. Промовмо всі: Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження нашого міста і всякого міста краю від голоду, мору, землетрусу, повені, вогню, меча, нападу чужинців та міжусобиці, щоб милосердний чоловіколюбний Бог наш був милосердним, милостивим та милосердним до нас, щоб одвернув від всякого кари, що йде на нас, і визволив нас від належної праведної своєї погрози. Помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому через заступництво Матері Божої за новообраного міського голову та депутатів нашої міської ради, щоб Господь благословив їх мудрістю, розумом, радою, кріпостю, щоб вони належно сповняли покладені на них обов'язки служіння нашій громаді і нашому містові. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний, бо Тобі славу возносимо, безпочатковим Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, чесного, славного пророка і предтечі Хрестителя Господнього Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Хочу привітати вас, робітників, в Христовому винограднику, бо воля людей – це воля Божа. Якщо люди вибрали, удостоїли вам цієї гідності представляти людей, то в тому не тільки є їх воля, але, бо ми багато молилися, і є воля Божа. Ми розуміємо, що разом з волею Божою не приходить тільки обов'язок відповідальності, але і його помочі. Тому закликаю надальше і вас, і всіх нас молитися, щоб те все розпочинання, яке розпочалося зараз, ті всі плани, сподівання, щоб вони нам вдалися. І якщо вибирає людина якийсь шлях, або якщо людина вибирає якусь працю, в звичайному випадку, то це лише план, хтось тепер називає бізнес-план, але в наших умовах, в котрих живемо ми, кожна наша справа, кожна наша перемога – це подвиг. І тому, щоб щось зробити в теперішніх умовах, треба правдиво вкласти себе і свою душу, своє тіло, всі свої старання, щоб зробити подвиг. І лише тоді, коли спільно і ви, котрі вибрані, і ми, котрі цього хотіли, і вас вибирали, спільно люди, їх воля, їх праця і Божа ласка, коли співдіють разом, тоді і буде наша спільна перемога. Не десь там, на передовій, а тут, у нас, в нашому краї, в нашому місті, в нашій громаді.
Напевно, важко, найважче буде вибрати, що найперше треба зробити. Тому прошу Бога і бажаю вам Божої мудрості. Бо справ дуже багато, і можна за них взятися за всіх разом і не зробити нічого. Колись, коли один молодий учень спитав свого старшого вчителя, чому він йому одне дозволяє робити добре, а друге добре не дозволяє. Цей старший вчитель, старець, сказав йому: якщо би на яблуні весь цвіт став яблуками, то яблуня би загинула. Тому прошу Бога і бажаю вам Божої мудрості, щоб лише цей цвіт, ці справи, котрі найнеобхідніші, ми розпочали, а потім і другі справи. Але найважливіше, що ми і наше місто, і всі ми потребуємо найважливіше. Тоді нехай Господь вас благословить, Отець, Син і Святий Дух. І всі разом до праці, до справи, до світлого нашого майбутнього. І нехай Господь вам дарує в здоров'ї, в щасті, в взаєморозумінні між нами, любові вдома і любові Божої. Многі благі літа!
Многії літа, многії літа, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії. Сотвори, Господи,
Справляти ніколи.
Многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа. Сотвори, Господи, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.
Слава Ісусу Христу!